8 лютого 2022 рік. Рішив показати обзор розсади, яка в мене зійшла. Це помідори Тайлер. І далі ранній, я вже забув, як називається. Ну, схожість практично десь в районі 90%. Тут далі йде баклажан. Баклажан також зійшов уже. Також близько 90% і сходить перець. Ну, перце зійшло ще відсотків в районі 60-70. Ну, воно зараз погано видно, бо лампа. О, отак буде видніше. Світодіодні лампи поставив. Ну, розсада поки що так, трішечки витяглась. Ну, не критично. Це взагалі без сонячного світла, тільки ледовські лампи. Температуру я тут переніс, тут понижена в районі 18-20 градусів. Зійшла розсада десь на п'ятий, на шостий день. Ну, в принципі, все. Далі буде.